Слухай, кохана, у мене погані новини про бабусю. Вона захворіла, їй треба віднести цю корзину з цукерками. О, ні, бабуся захворіла. І як мені зараз віднести їй цю корзину з цукерками в такий-то час? Я не знаю, але їй справді потрібна твоя допомога, їй дуже погано. Добре, матусю, я допоможу їй. Де корзинка? Корзинка на столі, можеш її взяти. Добре. Будь обережна, доню, і навіть не думай спілкуватись з незнайомцями. Обіцяю, матусю. О Боже, тут так темно. Добре, що я взяла ліхтарик. Мені треба поспішати, поки щось не сталося з бабусею. Що це, мертві тварини?
Він зробив це, тобі треба бігти і забиратися звідси подалі так швидко, як ти можеш, зараз же тікай. Тікай, тікай, тікай.
Не розмовляй з незнайомцями. Привіт, маленька дівчинка. Що ти робиш у цьому лісі в такий час?
What are you doing at this forest at this time?
Хто ти? А я просто вовк. Куди ти йдеш, маленька дівчинка?
Where are you going, little girl?
Моя мати казала не розмовляти з незнайомцями. Але ти можеш довіряти мені.
But you can trust me.
Тепер я твій новий друг.
I'm your new friend now.
Скажи мені, куди ти йдеш, маленька дівчинка?
Tell me, where are you going, little girl?
Я просто йду до своєї бабусі, вона захворіла, їй треба моя допомога. О, дякую, що розповіла мені.
Thanks for telling me.
Побачимось пізніше.
See you later.
Я попіклуюсь про бабусю. Довірся мені. Довірся мені.
Хто це в такий час може стукати мені в двері? Я надію, що це онучка принесла мені цукерки. Хто там? Це я, твоя онучка, бабуся. Привіт. Не приходь. Він знайде тебе. Мені треба поспішати, поки щось не сталося з бабусею. Цей вовк такий страшний. Куди він пішов? Не дивись назад. Не тікай, маленька дівчинка. Це вже сталося. Я нарешті дійшла до бабусиного будинку. Я зможу заховатись з нею від вовка. Але чому двері відчинені? Чому у неї вдома так темно? І де бабуся?
Мені треба сховатись перед тим, як це знайде мене. Я надію, що бабуся за цими дверима. Агов, бабусю, я принесла тобі кошик з солодощами. Ти де? Бабусю? Підійди ближче, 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 підійди ближче. Твоя бабуся загинула, а тепер твоя черга.
Now it's your turn.
Тобі не втікти. Мамо, тобі не сховатись від нього. Він знайде тебе. Тож, що я хочу сказати, підвести якісь підсумки, якщо сюди хтось додивився, якщо комусь цікаво. Перше, взагалі в мене спочатку була ідея створити як якийсь певний огляд чи, скажімо так, обзор, але я зрозумів, що мені вам казати, якщо я можу просто перекласти, і ви самі це все побачите. Типу, мені описувати, що происходить, але навіщо, якщо знов-таки ви самі це все бачите. Це халтура, я вважаю. Створювати якусь атмосферу чи щось таке, це вже, ну, має саме відео, а не мої балачки на фоні, чи якось акцентувати на чомусь. Ви побачили, ви зацінили повністю. Я надіюсь, ви насолоджувались перекладом. Це, скажімо так, моя перша спроба.
І взагалі, якщо підбити підсумки, що я можу від себе додати, я не розумію, навіщо мати послала цю червону шапочницю до бабусі ноч'ю. Вона казала їй там не розмовляти з незнайомцями, але якщо по факту цей вовк перебив тупо медведів, зайців, там, ну, все таке. Якби б вона з ним не побалакала, що б змінилося? Мені оце цікаво. І по-друге, знов таки, реакція бабусі, що там до неї ця червона шапочка кожен раз ходить, оце ночі цукерки їй приносить, якась така трохи дивна ситуація, як на мене. Ну, в принципі, це все, що я вам можу сказати. Тож так, якщо це відео там прям, не знаю, нормально так набере <laughs> по міркам мого каналу, то я можу зняти і продовження, і знов таки я можу залучити вже когось жіночої статі для озвучку жіночих персонажів. А поки так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, обов'язково можете ще перейти і глянути оригінал, щоб так само зарахувався перегляд. Тож, дякую вам. Гарного дня чи вечора.